А сьогодні я вам розповім про одну з наших моделей преміальної колекції Княжа WATRAG Prime Plus. Позначка плюс означає, що вироби додатково комплектуються підставкою, і WATRAG виходить загальною висотою десь 70 см. Це більш зручніше для приготування їжі. Тому, якщо ви плануєте використовувати WATRAG здебільшого для приготування їжі, тому я вам раджу розглядати моделі з позначкою плюс.